Народний гнів чи небезпечна тенденція? Україну сколихнули кілька гучних новин про інциденти з Т Ц К. У Пирятині озброєний чоловік застрелив військовослужбовця, що супроводжував мобілізованих, а у Рівному пролунав вибух у приміщенні Т Ц К, внаслідок якого загинула людина. Згодом до кривавої серії додався моторошний інцидент в Павлограді. Що спільного між цими подіями? Чому вони взагалі можливі? Як до них причетна Росія та чи варто очікувати повторення в інших містах? Розповім за мить. З вами новини T S N ua і я, Людмила Труфин. Підписуйтесь на наш канал, тисніть вподобайки, а ми переходимо до новин. Першого лютого в місті Пирятин чоловік напав на військовослужбовця Полтавського Р Т Ц К. Інцидент стався на автозаправці, коли троє військових Т Ц К супроводжували групу мобілізованих до сто дев'яносто дев'ятого навчального центру, повідомили у прес-службі командування сухопутних військ.
Невідомий чоловік у сірій балаклаві та піксельних брюках підійшов до військовослужбовця Полтавського Р Т Ц К Т С П. Погрожуючи мисливською рушницею, вимагав віддати зброю. Отримавши відмову, злочинець вистрілив у військовослужбовця. Внаслідок важкого поранення солдат загинув на місці.
Після нападу зловмисник заволодів автоматом військовослужбовця та втік разом із одним з мобілізованих військовозобов'язаних. За попередньою інформацією, стрілець хотів звільнити з буса Т Ц К родича своєї співмешканки. Натомість мобілізований тримав майбутнього стрільця в курсі того, як рухається автобус, скаржився на самопочуття, щоб був привід загальмувати автобус та вийти на вулицю, начебто подихати повітрям. Це перший випадок в Україні, коли військовий Т Ц К загинув під час виконання обов'язків. Блогерка Євгенія Гавришенко повідомила у соцмережах, що загиблий працівник Т Ц К воював у найгарячіших свого часу точках фронту – Серебрянському лісництві, Бахмуті та Авдіївці.
Вбили військового, який воював у Серебрянському лісництві, Бахмуті і Авдіївці. Вбили не росіяни, а свої ж, на заправці в Пирятині, бо він був у Т Ц К. Людина вижила в пеклі і не пережила своїх Робін Гудів.
Проте згодом виявилося, що ця інформація не відповідає дійсності. Речник Полтавського Т Ц К Роман Істомін розповів у коментарі бі бі сі Україна, що загиблий військовий родом з Полтавщини був тисяча дев'ятсот вісімдесят п'ятого року народження. Він пройшов строкову службу і у дві тисячі двадцять третьому році був мобілізований. В Л К визнала його обмежено придатним, тому чоловіка призвали до служби в місцевому Т Ц К. Про службу на фронті речник не згадував. Своє слово про цю ситуацію сказала і нардепка Мар'яна Безугла.
Хтось активно розповсюджував інформацію, що загиблий воював у Бахмуті. Натомість він був визнаний обмежено придатним під час мобілізації й призваний прямо в Т Ц К у Полтаві. Вбивство жахливе, але й брехати не варто.
Безугла закликала владу не заплющувати очі на тотальну військову корупцію в Т Ц К, влаштування своїх і піраміду поборів в сухопутних військах. Тим часом Полтавська обласна прокуратура повідомила про підозру двом жителям області, яких звинувачують у вбивстві військовослужбовця та викраденні зброї на автозаправній станції в Пирятині.
За даними слідства, тридцять першого січня цього року житель Полтави спільно з іншими чоловіками у супроводі військовослужбовців Полтавського Р Т Ц К та С П Їхав на навчання до військової частини. Маючи намір ухилитися від військової служби, він кілька разів дзвонив співмешканцю своєї родички з Лубен та повідомляв маршрут автобуса. Розуміючи, що знайомий не встигає доїхати до місця планової зупинки транспортного засобу, полтавець прикинувся хворим і попросив на декілька хвилин зупинитися, тим самим затягуючи час. У подальшому, коли автобус із мобілізованими зупинився на автозаправній станції у Пирятині, лубенець із рушниці, яку привіз із собою, вистрілив у одного із супроводжуючих, спричинивши військовослужбовцю вогнепальне поранення, несумісне із життям. У подальшому він заволодів автоматом потерпілого та разом зі спільником втік із місця події.
Обох підозрюваних затримали через кілька годин після злочину. Під час обшуку у Лубенця виявили мисливську рушницю, боєприпаси, гранати, балаклаву та мобільні телефони. Викрадений автомат знайшли у лісопосадці, де його сховали нападники. Жителю Лубен інкримінують умисне вбивство, перешкоджання діяльності Зе Ес У в особливий період та викрадення зброї. Йому висунули підозру у пособництві в перешкоджанні діяльності Зе Ес У. В Україні часто трапляються конфлікти між працівниками Т Ц К та цивільними. В мережі час від часу з'являються повідомлення про те, як десь посеред міста пакують чоловіка. А скільки було випадків побиття цивільних представниками Т Ц К. Разом з тим, жоден працівник Т Ц К не був покараний. Ще один жахливий інцидент трапився у Рівному. першого лютого у приміщенні Т Ц К пролунав вибух. У результаті загинула одна людина, ще шестеро дістали поранення. У коментарі Суспільному речниця управління Ес Бе У Рівненщини Анна Свінціцька-Савчук відповіла, що наразі не може розповісти про стан людей, які були поранені через вибух в Т Ц К. Натомість у Рівненському Т Ц К відповіли, що наразі тривають слідчі дії і більше нічого вони не можуть розповісти. Тому поки про загиблого та поранених внаслідок вибуху в Рівненському Т Ц К детально нічого не відомо. Схожий інцидент стався біля будівлі Т Ц К у Павлограді на Дніпропетровщині. За словами правоохоронців, унаслідок вибуху невстановленого предмета зазнав поранення чоловік. Поліцейські проводять слідчі дії. У Дніпропетровському Т Ц К повідомили, що стан постраждалого легкий. Тим часом у місцевих пабліках стверджують, що підозрюваний у вибуху втік з місця події. Цитую, очевидець повідомив, що бачив, як чоловік біг від будівлі, сів в авто і швидко поїхав. Народна депутатка Софія Федина нагадала, що згадані раніше випадки далеко не єдині. Просто попередні були менш гучними, оскільки обійшлося без жертв. Так, двадцять четвертого грудня у Бердичеві було здійснено замовний теракт. Зловмисник підірвав саморобний вибуховий пристрій біля місцевого Т Ц К. У результаті підриву ніхто з особового складу і цивільних не постраждав. За підозрою у скоєнні теракту поліція затримала уродженця Донеччини та жительку Бердичева – наркозалежних.
Чоловік неодноразово судимий, сорокаоднорічний переселенець з Маріуполя, який живе у Києві. Жінка двадцятитрирічна, жителька Бердичева.
Лише за січень ес бе у повідомляла про запобігання: перше – підриву будівлі одного з підрозділів Сил оборони, друге – підриву Т Ц К у Дніпрі, третє – підриву будівлі одного зі структурних підрозділів ес бе у у центрі Києва, четверте – підриву адмінбудівлі підрозділу зе ес у на Одещині. Так виглядає, що Московська Федерація вербує агентів, аби створити терор всередині країни і зробити вигляд, що теракти здійснюють незадоволені українці.
Операції проти військових, а також підриви Т Ц К курують структури ГРУ Російської Федерації та Еф Ес Бе. Про це повідомив керівник Центру протидії дезінформації при ер ен бе о Андрій Коваленко.
Паралельно з цим посилюється і медійна кампанія, яка триває з дві тисячі двадцять другого року. Але особливо великі зусилля щодо підриву мобілізації і вливання у медійну частину блогери, боти, соцмережі росіяни вкладають з двадцять четвертого року.
Громадський активіст і військовослужбовець Євген Карась натомість вважає, що подібні ситуації траплятимуться, на жаль, частіше.
Зараз пару діб буде більше вибухів і терактів біля Т Ц К. Тому Еф Ес Бе і Г Р У кине всі зусилля на твоїх сусідів-наркоманів або бабку-комуністку, аби поставили десь вибухівку з камерою. За п'ятсот доларів гроші не заплатять, а біда може бути.
Командувач сухопутних військ генерал-майор Михайло Драпатий назвав вбивство військових у тилу червоною лінією, яку не можна перетинати.
Ми не маємо права мовчки спостерігати за наростаючою хвилею зневаги до захисників України. Це за межею того, що можна толерувати.
Генерал нагадав, що раніше вже помічав неодноразові випадки приниження та агресії щодо наших захисників, але не бачив гострої реакції суспільства на це. Тепер йдеться про прямі збройні напади.
Так діє ворог, він працює з нами і поміж нас, поки ми роздивляємось, хто що лайкнув.
Згодом на серію нападів жорстко відреагував і головнокомандувач зе ес у Олександр Сирський. Він зазначив, що винні мають понести заслужене покарання.
За короткий проміжок часу в різних областях, на жаль, сталися три ганебні акти насильства, у яких постраждали військовослужбовці. Насильство щодо військовослужбовців неприпустиме. Розраховуємо на повне і всебічне розслідування цих злочинів. Винні мають понести заслужене покарання. Збройні сили України роблять все можливе, щоб захистити нашу державу і український народ. В умовах повномасштабної війни це неможливо без заходів мобілізації.
Тим часом блогер Сергій Фурса наголосив, що зараз росіяни можуть тріумфувати, адже багато українців можуть радіти чи співчувати вбивці українського солдата.
Це все результат дуже ефективної російської пропаганди, яку залюбки споживають прості українці, які цього тижня раділи і зупинкам грантової допомоги для України, і вбивству українського солдата, занадто багато російських наративів під час війни з Росією. Це шлях до поразки, і треба визнати, що програємо в головах, щоб це змінити.
На його думку, це стало можливим, бо, цитую, російська пропаганда і корисні ідіоти з України нав'язали образ поганих працівників Т Ц К, ворогів простих українців.
Просто тому, що Т Ц К виконує закон, намагаючись врятувати мобілізацію, іспит на яку провалило українське суспільство, яке не тільки толерує ухилення від мобілізації, але, схоже, сприймає вже його як геройство. Росіяни змогли побудувати конструкт свій-чужий не по лінії російської окупації війська проти українського народу, а українська армія проти українського народу.
Історик і нардеп Володимир В'ятрович додав, що така тактика вже давно відома Москві. Саме за її допомогою Кремлю вдалося здолати УПА.
Ніхто вже не знав, хто свій, а хто зрадник. Своїх перестали бачити, зрадників помічали всюди. Підпілля втратило базу, яка живила його, і почало згасати. Чекістам залишилося провести остаточну зачистку.
Історик закликав пам'ятати, що Москва, як ніхто інший, вміє ділити, щоб нищити. T S N ua вирішив запитати в українців, чому в Україні так часто трапляються інциденти з Т Ц К. Це і скандали з цивільними, бусифікація і вибухи біля будівель. А ще якою має бути мобілізація в Україні, аби таких подій не було. Дивіться далі.
Є як і хороші люди серед представників Т Ц К і тих же самих воєнних, а є погані люди. М, Та діло в тому, що ми зараз, як би сказати, м, в якійсь пастці умовній, тому що у нас, по суті, людей немає, щоб просто стояти сильному ворогу. І якби других методів немає, але при цьому це порушує всі м, норми і права людей. Тому, по суті, безвихідна ситуація, в якій не знає ніхто, що робити. Тому всіх просто прижали і, грубо кажучи, ми зараз великі, м, якось так.
Разом з тим кияни кажуть, що військо потрібно поповнювати, однак мобілізаційний процес має бути змінений.
У мене син з першого дня е, захищає нашу країну і нас усіх разом з вами. І поранений був, і знов служить. Тому я за те, що всі чоловіки повинні захищати країну. Не тільки країну, в першу чергу свою сім'ю хай захистять, своїх дітей. Ну, е, по-перше, повинна бути е, серйозна підготовка. Бо в мене син теж не служив, але ну, з першого дня так трапилось, що їх і навчали. Спочатку вони Київ захищали, потім область, потім все далі, далі, далі. От, е, перше, підготовка, щоб серйозна була підготовка. Питать бажання, бажання людей, ким вони себе бачать. Повинна бути достойна оплата. Е, бу- щ- Достойно повинно бути е, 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 одяг, там, е, які там треба е, турнікети, е, як воно це все знарядження. Все воно повинно бути не абияке, а доволі е, так, як вимагає там, я не знаю, закон.
А ще серед опитаних нами киян була така думка.
Тому що е, не вистачає зараз людей на фронті, і в будь-якому в будь-якому випадку е, люди там потрібні, і зараз багато хто не хоче туди йти.
Но люди закінчуються, рано чи пізно люди закінчаться, і це зрозуміло всім. Е, Тому я тільки за те, щоб мобілізація була примусова, але не прям так, щоб х- хватати людей на вулицях і вже вести їх туди. Вот. Но желательно, щоб побольше людей туди зараз йшло. Я, ну, я не можу сказати, що підтримую, да, це страшно, да, всі бояться, да, всі не хочуть. Ну так, а що робити? Надо більше донатити.
До слова, під час нашого опитування чоловіки взагалі відмовлялися говорити на тему Т Ц К. Як думаєте ви, чому? Напишіть нам у коментарях. Тим часом один військовослужбовець щодо усіх раніше згаданих історій, пов'язаних Т Ц К, висловився у наступному відео, яке публікував у себе в Тіктоці.
Недавно в Пирятині вбили одного ТЦКшника. І один досить такий відомий військовослужбовець Борис Дончанин виложив допис на своїй сторінці з написом «Пирятин відкрив скриньку Пандори. Другий фронт відкрито». І він вимагає дозволити ТЦКшникам використовувати зброю без попередження. А знаєте, давайте дамо таку, такий дозвіл всім. Просто всім. Перестріляємо друг друга та й все. Що нам втрачати? Це ненормально. І я поясню чому. Я зараз не хочу захищати ухилянтів і так далі. Я цього не роблю. Але поясню чому. Я прийшов до війська добровільно. І коли я попав в розподільчий центр, це повне відношення до тебе як до м'яса, від усіх, від сержант, починаючи з сержанта до офіцера. Я вже не говорю про якісь там умови, так, щоб там покупатися, сходити в туалет нормально і так далі. Добре, вже матю. Далі з розподільчого центру ти потрапляєш уже безпосередньо на, в навчальний центр, де ти тренуєшся. Це також, по-перше, нормально не навчать. По-друге, відношення з боку офіцерів і так далі, сержантів і тому подібне, офіцерів, більшість з яких взагалі не бачили фронту. Це совкові офіцери. Воно бісить, воно виводить з себе. І знову ж таки відношення як до м'яса. З усіх сторон, ти просто м'ясо. І якщо я прийшов добровільно, я розумів, куди я приблизно йду і так далі, я, я зараз не скаржуся, то люди, з якими я був, так, ці хлопці, ці мужики вже взрослі деякі, дорослі, от тож, їх просто зловили, запакували, зловили, привезли і все. І тебе от, ти йшов по вулиці, тебе зловили, привезли, і ти м'ясо. І ти це розумієш, ти добре це розумієш. Також ви не забувайте, що у нас зараз от є сто тисяч С З Ч, і це офіціальні дані, тобто це не, не якась там закрита інформація. Це офіційні дані, розповсюджені в СМІ. Ось. сто тисяч С З Ч. Як ви думаєте, вони втікли тому, що бояться?
Я впевнено скажу, що ні. Вони втекли не тому, що бояться. Я вважаю, що несправедливо, коли ти на фронті, коли ти бачиш кожного дня, як убивають людей, як ти вбиваєш, вбивають твоїх товаришів, ти ризикуєш життям кожного дня, це дуже важко морально. А потім ти дивишся новини, де там якийсь суддя вкрав скількись, якийсь депутат вкрав скількись, депутати своїм помічникам підняли до ста тридцяти тисяч зарплату. Це ненормально. Боже, перестаньте красти хоча б на період війни.
А як думаєте ви, чому в Україні так часто трапляються інциденти з Т Ц К? Напишіть нам у коментарях. Наразі це всі подробиці. Більше новин шукайте у наступних випусках. Для цього обов'язково підписуйтесь на канал, а також тисніть вподобайки. Бережіть себе. Побачимось.